Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам крок за кроком іти до вершини знань. Ми продовжуємо пізнавати і досліджувати природу. Сьогодні ми з'ясуємо, як виміряти масу. Ви скажете, що й так знаєте, але не поспішайте. І давайте розберемо усе по порядку. Як ви вважаєте, чи піднімете ви відро з водою? Гадаю, що так. А от відро із ртуттю не підняв би навіть дорослий чоловік. Порівнюючи кількість речовини, яка міститься у тілах, говорять про масу. Більшу масу має те тіло, що містить більше речовини. Малий цвяшок містить мало заліза, великий цвях – більше речовини заліза. Повна склянка з водою – багато речовини. Злегка наповнена водою – менше речовини води. Більше сиру в трьох шматочках, ніж в одному. Фізичну величину, яка визначає, скільки речовини містить те або інше тіло, називають масою. Маса декількох тіл, узятих разом, дорівнює сумі їхніх мас. Масу тіла вимірюють вагами, порівнюючи її з масою взірця, еталоном маси. Донедавна міжнародним еталоном був металевий циліндр зі спеціального сплаву масою 1 кг. Він зберігався у Франції у палаті мір і ваг. 80 точних копій цього еталону зберігались у різних країнах. В Україні – у Національному науковому центрі Інститут метрології міста Харків. На практиці використовують також інші одиниці маси – грам, міліграм, тонна. Ваги мають різне призначення. Для вимірювання маси складових ліків, для зважування реактивів – лабораторні терези, продуктів на кухні, автомобілів, вагонів. Є ваги технічні, електронні, торгівельні. Найпростіші ваги – важільні терези. Саме з важільними терезами в руці та із зав'язаними очима зазвичай зображають богиню правосуддя Феміду. Терези в її руках – символ точності і зваженості правосуддя. Терези – це коромисло, важіль, до кінців якого прикріплені шальки. Щоб визначити масу тіла, Терези зрівноважують. На одну шальку кладуть тіло, на іншу – гирьки, на яких зазначена їхня маса. Якщо терези врівноважені, маса тіла дорівнює масі гирьок. Дуже допитливі учні можуть змайструвати саморобні терези, скориставшись підручним матеріалом – паличками, шприцями, пляшкою. Для зважування на саморобних терезах можна використати саморобні гирьки. Тобі знадобиться пластиковий шприц. Що менша ціна поділки шприца, то точніше будуть твої вимірювання. Пам'ятай, 1 мл води має масу 1 грам. Гирьки готові. Набери води і капай у шальку, зважуючи дрібні предмети – намистинки, скріпки, кнопки, гумки тощо. Поклади тіло, масу якого хочеш узнати, на одну шальку, а в іншу потроху наливай воду зі шприца, поки не встановиться рівновага. Різниця між початковим об'ємом води у шприці і кінцевим такий, як маса тіла, яке ти зважуєш. Отже, маса тіла чисельно дорівнює кількості мілілітрів води, яку ви вилили у шальку, зрівноважуючи тіло. Бажаю успіху, мої юні дослідники!